Ми прийняли на себе таке рішення, що ми будемо вдівати хлопців. Розробили зовнішній вигляд форми, лекала, встала перед тим, що нам треба хто виробництва, які будуть відшивати цю форму. Фабрика "Прана". І ми зрозуміли, що ми підходимо один до одного. Коли познайомились з хлопцями з цієї фабрики, з руководством, то ми зрозуміли, що у нас одна ідеологія, що в нас одні цілі. Вони дуже багато взяли на себе в пошитті, в розробці і в пошитті. Коли ми почали видачу форму військовим на військові частини, ми дуже просили зворотній зв'язок. І, і отримали дуже-дуже позитивні відгуки і по зручності форми, і за матеріалами, і по комфорту. Коли військові приїжджають за гуманітарною допомогою, за медичною допомогою, то завжди запитують, а чи можемо отримати ще й вашу форму, то що легенди про вашу форму вже ходять по всьому фронтові. Коли ми почали, почали співробітництво з фабрикою "Прани", ми були, були дуже задоволені і здивовані якістю форми, швидкістю її відшиву. І хлопці переживали за неї як за своє. От. І я гадаю, що ми далі будемо продовжувати співпрацювати, тому що вони вже не можуть, мабуть, без нас, а ми вже не можемо без них. Ми розуміємо, що зараз весняно-літній період закінчується, і наших хлопців треба вже взувати і одягати в осінню форму і в зимню форму. Разом з фабрикою "Прана" ми розробили модель, яка підходить як до осені, так і до зими. Це комплект із чотирьох одиниць, який якраз закриває потреби і осінньої форми, і зимньої форми. І зараз вже розроблена модель, розроблені усі вже розчоти, розроблена терміни, розроблені терміни пошиву цієї форми. От, вже дуже багато ми провели праці для розробки зимньої форми. І вже, я думаю, що ми починаємо вже і зараз відшивати. Зараз не вистачає нам малого, як завжди, це коштів для закупки тканини, ниток, фурнітури, ну і заплатити за пошив цієї форми. Всі закупівлі, тканини, фурнітури, ниток, гудзики, все це за рахунок благодійників, які перераховують кошти на благодійний фонд ТАПС. Усі гроші наших меценатів, благодійників, простих людей, які перераховують свої кошти на фонд ТАПС, вони використовуються за призначенням. Про це можуть свідчити звіти, які викладає ТАПС на своїх сторінках, в соцмережах, у Фейсбуці, в Інстаграмі. Я дуже сподіваюся, що наша мрія відшити в зимову форму, осінню-зимову форму, нам це вдасться. І завдяки таких партнер, таким партнерам, як Фабрика "Прана", ми швидко, якісно і зручно вдягнемо наших воїнів.
двадцять четвертого лютого для нас всіх і для наших співробітників, мабуть, це був найстрашніший ранок у житті. Він розпочався із тривожних дзвінків, із обдзвону рідних та повної розтіряності, що робити. Ми не з тих людей, які звикли сидіти, склавши руки вдома, тому вже двадцять п'ятого лютого ми почали активну співпрацю із волонтерами, з теробороною Дніпра. Ми допомагали і логістикою, допомагали і, і власними силами, хто що може робити. Були настроєні на мирний лад, у нас були свої плани, свої замовлення, свої вироби в роботі. Звісно, що це все з початком війни обірвалося, обірвалися зв'язки з контрагентами. Ми розуміли, що треба перелаштовуватися. У нас вже був такий досвід, коли розпочався ковід, ми теж не були орієнтовані на ковід, але ми швидко переорієнтувалися. Ми почали випускати вироби, які захищали медиків під ковід. Один з днів звіз нам з, із волонтерами із фонду ТАПС. В нас є розуміння, як робити якісний продукт. У волонтерів є бажання і можливості так закупити тканину якісну, бо на початку війни, ну, ми всі розуміємо, що дуже великий попит пішов і на тканину, і на допоміжні матеріали. Їх не було, виробництва були законтрактовані, зарезервовані. Наразі ми виготовляємо продукцію по давальницькій сировині з фондом ТАПС. Це тканина, яка вироблена в Туреччині, склад сто відсотків бавовна, щільністю двісті сорок грам на метр, на метр кубічний. Ми намагаємося відповідати на всі запити дуже швидко, тому що ми розуміємо, що йде час, і любі затримки – це, ну, можливі неподобства на фронті, можливі життя. Виробництво починається в нас із розробки моделі. Розробкою моделі займається головний конструктор разом із технологами. У нас працює група розкладників, у нас є обладнання, у нас є програма для розкрійників. Тобто ми виводимо деталі крою на плотер, це дозволяє нам економити тканину. На практиці це від десяти до п'ятнадцяти відсотків економії по тканині. Якщо нам необхідно, то в нас є дільниця запрасування, запрасування е, кишень, наприклад, так, для того, щоб е, рівнесенько її пришити. Надалі ми віддаємо деталі е, На швацьку дільницю. Ми по-різному працюємо. Якщо це велика ком-, велика партія, то тоді ми розбиваємо наших швачок, та не тільки швачок, і фурнитурщиць поопераційно. Тобто одна модель проходить через декілька рук. В нас є е, окремий цех, трикотажний цех. Чим він відрізняється від основного? Там є спеціалізовані машини, на яких можна працювати з трикотажем, розпошивальні. Так? Е, також в нас є дільниці, ми дуже багато приділяємо уваги О Т К, відділу контролю якості. У нас працюють дівчата, якщо вони виявляють, в них є еталон зразок, якщо вони виявляють якісь розходження з еталонним зразком, то вони повертають цю модель знову на потік для того, щоб виправити, ну, неточності. На виробництві є вишивальний участок, тобто ми можемо наносити вишивку, ми можемо наносити вишивку безпосередньо на деталі крою, можемо робити шеврони. Ну, це в залежності від запиту е, замовника. В нас дуже гнучкий підхід до ціноутворення. В ціні ми розраховуємо усі фактори. Ми розбиваємо свою собівартість напряму, тобто матеріали та безпосередньо розцінки на роботу та загальновиробничі витрати. Розуміємо, що чим більше виробництво випускає продукції, тим вигідніше це виробництво працює. Наразі у проєкті, який ми робимо для фонду ТАПС, ми його сприймаємо не як комерційний проєкт для себе, для компанії, ми його сприймаємо також як частково волонтерський проєкт. Тобто в ту ціну, яку ми сформували для фонду, закладено тільки прямі витрати для того, щоб ми окупили виробництво моделі. Тобто комерційної складової там немає. Фондом ТАПС розрахунково було закуплено тканини на п'ять тисяч комплектів спеціального одягу, із яких дві з половиною тисячі ми взяли у, у виробництво. Ми можемо виділити потужність до півтори-двох тисяч зимових комплектів на місяць для того, щоб допомагати фонду ТАПС одягати наших військових у якісний одяг. Ми розуміємо, що ми вносимо свій внесок у нашу перемогу. Ми розуміємо, що комфорт військового, він залежить від того, в який одяг він вдягнений, наскільки це якісний одяг, наскільки якісна тканина. Тому нашою мотивацією і всією мотивацією нашого колективу є ще й допомога нашим військовим.
Э, Компания создана в две тысячи девятом году. В первую очередь мы являемся дистрибьюторами таких мировых известных торговых марок, как три эм, Kimberly-Clark, джи эс пи и многих других. Это в первую очередь мировые производители, которые специализируются в защите человека на производстве. Ну, в рамках комплексного обеспечения промышленных предприятий мы приняли решение инвестировать и создать собственное производство для, еще раз повторюсь, комплексного обеспечения промышленных предприятий. И в две тысячи двадцатом году мы получили международный сертификат на наше изделие защита четыре пять шесть и пять шесть. Это типы защиты комбинезонов. Это, э, уже защита была бактериологическая, и, соответственно, наши медики были полностью защищены, применяя наши изделия. После двадцать четвёртого февраля было принято решение перепрофилировать производство по пошиву военной формы. И, э, в самом начале мы начали производить, э, костюмы для тероборон, ну и попозже начали работу уже непосредственно с волонтерскими организациями, и в том числе с фондом ТАПС. В тот момент мы для себя поняли, что наша жизнь изменилась, она уже не будет такой, как до двадцать четвёртого февраля, и то, что нам необходимо что-то делать и помогать нашей стране, помогать нашему фронту, нашей армии. И это решение, э, вызвано тем, что мы должны были быть участниками этого процесса и осуществлять непосредственно помощь и раб-, работать в рамках, э, помощи и обеспечения нашей страны и нашей армии. За основу был взят, э, костюм летний пы-, пылевой, который разработан для Збройных сил Украины. Э, Если вы обратите на наше предприятие внимание, то мы делаем ставку на оборудование, мы делаем ставку на профессионализм людей и мы делаем ставку на качество. И для нас очень важно качество, качество пошива. Э, Соответственно, это комфорт носки, соответственно, это, э, долговечность того или иного изделия, да, которое одевает человек. Мы понимаем, что эту вещь будут носить, эта вещь должна приносить, э, в плане своего использования еще и непо-, непосредственную пользу. Вот. Мы делаем ставку, э, непосредственно на качество пошива. И, э, было несколько таких случаев, когда мы пошили для определенных подразделений с их пожеланиями, потому что мы вносили, э, изменения прямо в модель, потому что у кого-то там надо было планшет, чтобы где-то был, где-то там у кого-то хлястик был лишний, где-то еще что-то кого-то раздражало в том или ином комплекте. И мы для, э, подразделения пошили форму, и когда волонтеры передали непосредственно для використання подразделения, то в начале первого звонят волонтеры и говорят: слушайте, тут от всего подразделения вам передают большое спасибо, потому что действительно форма очень качественная, очень хов-, э, комфортная с точки зрения носки и качественно выполнена. И вот это было самое, наверное, м, такое важное пожелание, самый важный отзыв, отзыв для нас.